Добрий день, діти! Запрошую на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Метелиця хурделиця замила лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Зимонька, яка чудова ця пора року, але для птахів зима важка. Добути корм їм нелегко. Люди для них роблять годівнички. Послухайте вірш, який називається «Годівничка» Анатолія Камінчука. Я ладнаю годівнички для горобчика, синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Вірш вам сподобався? Напевно, так. Хто ладнав годівнички? Хлопчик. Про кого він? Про птахів. Які пташки згадуються у вірші? Горобчик, синичка, снігур. Що насипали в годівницю? Крихти хліба та пшонця. Як ласкаво їх назвали? Друзі милі. Давайте вивчимо цей віршик, а допоможе нам цьому мнемотаблиця. Повторюйте разом зі мною. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. А давайте ще раз. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. А чим можна почастувати птахів? Сирим насінням, сухофруктами, кубиками несолоного сала для синички, для снігура горобину та калину. Діти, допомагайте птахам, нашим пірнатим, а вони нам віддячать чарівним співом і красою. До побачення, до нових відеозустрічей!